Тіл наш. Ти, що упокорюєш і возносиш, караєш, знову зціляєш брата твого і сестру немічну, відвідай милістю Твоєю, простягни руку Твою повну зціла, ліків і здоров'я їх. Піднеси з постелі немочі, заборони духові немочі, віддали від нього всякий біль і рану, всяку гарячку, трясовицю, якщо в них провини чи беззаконня ослаби і відпусти, прости Твого ради чоловіколюбія, так, Господи, пощади створіння Твоє у Христі Ісусі, Господі нашому, що з Ним благословений єси, Пресвятим і Благим Животворящим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Я не буду на службі. Завтра приїду на службу 12 годині. А зараз нині ні. Так, дай кропило покропити ще благословення. Благословення Господнє на вас в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Щастя вам, здоров'я на тому благословенному місці відпусту Пресвятої Богородиці, щоб всі ваші бажання здійснилися, а найперше, щоб ви були всі здорові, як та свячена вода. Так, далі мене не пускають. Далі мене не пускають.
Дала пчелей.
Ой. Все. Дякую, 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 дякую. Дай Боже, дай Боже, дай Боже, дякую. Дякую, дякую.
Камінь дай, не видно.
Мама, ви маєте?
Що?
Ровно.
Ну.
А, я теж маю. А баба де?
Дома.